Є такі ситуації, які не дають підозри, що вони мають прихований зміст, контекст. От, наприклад, епізод із фільма «Форест Гамп», де Гамп попадає в армію США, у В'єтнам і розказує, що все, що вони там робили, це постійно ходили і мокли. Під час цього ходіння по польовим дорогам командир періодично їх зупиняє, вони присідають, він до чогось прислухається, нічого не чує, дає відмашку і вони йдуть далі. Ну, а потім знаменитий епізод, де Форест здійснює подвиг, витягаючи своїх солдат з-під авіаційного бомбардування своїми. А до того вони попали в засідку і поранений командир викликав підмогу, прилетіла авіація і почалось. Так це не висмоктаний з пальця фантазійний воєнний епізод. Це типова тактика американців під час тієї війни. Її показано фактологічно. Маленьке з'єднання, взвод, на крайній випадок, рота ходить, шукаючи партизан в'єтконговців, знаходить, зав'язує бій і викликає підмогу, авіацію. Мета – знищення партизан, зачистка району. От ми контекст цього епізоду не зчитуємо, на відміну від американців. Взагалі там все жорстко у В'єтнамі було. В'єтнам – частина Індокитаю, в Камбоджа, Лаос, тобто колонія Франції. Під час Другої світової війни уряд Віші залишився юридично власником В'єтнаму, а фактично керування здійснювали японці. Японці доклали багато зусиль, щоб налагодити антифранцузьку агітацію, підсилити паназійські настрої, щоб згодом відібрати В'єтнам собі. З іншого боку, в Китаї формувався теж рух за незалежність В'єтнаму, але вже комуністичний. Японія потерпіла фіаско у війні, Франція повернулась назад владарювати в процесі війни, вони з японцями накерувались так, що стався голод, в якому загинуло майже мільйон в'єтнамців. Коротше, в'єтнамці не симпатизували французам і хотіли незалежності. А французи її давати не хотіли, і за підтримки англійців почалась дев'ятилітня індокитайська війна по впокоренню в'єтнамців. І тут, зрозуміло, в'єтнамців качнуло вліво, бо щемили їх буржуазні колонізатори. Та й комуністична ідеологія була тоді ще модною молодіжною, до того ж Ес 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 Ер осідлав тему антиколоніалізму. Зростання прокомуністичних симпатій по всій країні було величезним. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Хо Ші Міном була проголошена Незалежна Демократична Республіка В'єтнам. Ця війна обійшлась обом сторонам дуже дорого в плані втрат життів, грошей, руйнувань. Французи війну програли, визнавши, що вже нема бабла її вести, і пішли. Поки війна йшла, незалежність В'єтнаму вони визнали, але створили свій уряд, некомуністичний на чолі з кишеньковим імператором. І так і получився розпил В'єтнаму по сімнадцятій паралелі на південний, буржуазний, і північний, комуністичний. А їм на зміну прийшли американці, які хотіли зупинити захоплення комунізмом країн, а отже попадання тих під вплив Ес Ес Ер і Китаю.
І не лише американці, вони купу народу привели – австралійців, філіппінців, корейців, тайців і новозеландців. Проте Південний В'єтнам сидів, що називається, на штиках колонізаторів. Керував прем'єр-католик, населення сповідувало буддизм, тобто там ще й релігійні утиски були, а також корупція і свавілля. В кінці кінців, Нго Дінь Д'єм так дістав всіх, що амери шепнули, що вони не проти, якщо його скинуть. І один генерал його скинув. Потім за декілька місяців інший генерал скинув першого генерала. І так декілька разів. Хаос популярності моделі ліберальної демократії не додав, в'єтконговців, місцевих партизан Південного В'єту, ставало все більше і більше, до них приєднувались армія Д Р В, трохи Китаю і С С С Р, а армія Південного В'єтнаму чомусь постійно демонструвала свою небоєздатність. Американці тоді вирішили, що вони будуть воювати за місцевих з партизанами, а місцеві нехай склади охороняють. Ну, і не вийшло. Коли американський президент каже, що жодний американський солдат не буде приймати участь в російсько-українській війні, в цьому криється набута фобія від досвіду не лише Ірака і Афганістана, а й В'єтнама. А ще легке амбре зверхності. Контекст. Правда, давно вже такого не чутно, хоча і були такі заяви колись. Автор тексту Лариса Вакулицька.